Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – машини-помічники в нашій оселі. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що необхідно, щоб наша оселя завжди була охайною та затишною? Правильно, потрібно все ложити на свої місця та прибирати там. А хто ж робить так, щоб в вашій оселі було завжди чисто? Правильно, це робить мама. А хто ж їй допомагає? Чи допомагаєте ви своїй мамі в домашніх справах? Та чи можна вас назвати помічниками? Так, звісно, що можна. Але сьогодні, дітки, ми поговоримо з вами про такі предмети, які роблять роботу мами ще легшою та допомагають їй. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Відгадай та покажи». Послухайте, будь ласка, загадки та спробуйте відгадати їх. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту. І гуде, як лайнер. Ту. Що це, діти? Так, це пилосос. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Що це, малята? Так, це холодильник. Гладить все, чого торкається, а торкнеш – кусається. Правильно, це праска. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизна сніжно-біла. Так, малята, ця загадка про пральну машину. Дітки, як одним словом можна назвати всі ці предмети? Так, це електроприлади.
Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Хто що робить?». Дізнаємося, що робить кожен з електроприладів та як нам допомагає. Холодильник зберігає продукти свіжими. Електрочайник кип'ятить воду, а потім ми п'ємо чай. Праска прасує одяг. Посудомийна машина миє посуд. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Пральна машина пере брудний одяг. Пилосос збирає пил та сміття. Фен сушить волосся. Ось так, малята, електроприлади стали нашими помічниками, тому що вони у всьому нам допомагають, полегшують наше життя та працю. Що ж, мої розумнички, дякую вам за гарні відповіді, ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі!